Жахливі події 86-го ніколи не зітруться з нашої пам'яті. Чорнобильська катастрофа – екологічна рана не лише для всієї України, а й для світу. Відтак пам'ять про тих, хто пожертвував власним життям, захищаючи нас від атомного лиха, традиційно вшановують у всій державі. У період з 86 по 89 у роботі з ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС взяли участь 132 працівники пожежної охорони області. Перша група із 60 подолян у зону лиха була направлена вже 9 травня. Страшні події буремних днів подільські ліквідатори пам'ятають й донині.
Для нас, для пожежних Хмельницької області, аварія на Чорнобильській атомній електростанції трапилася 9 травня, коли весь підняли загін, як розказували, відправили. Туди поїхали, віднесли службу. Мені прийшлося працювати і з тернопільськими, і з івано-франківськими, і я наших відправлявся. А в жовтні місяці прийшла телеграма, і мене визвали на службу нести в Чорнобиль вахти. Звичайні будинки, 5-9-поверхові, все, нікого немає. На балконі там пелюшки висять, там простині, там дитяча коляска, все, і нікого немає. Одні ліквідатори ходять, лепестки від цього. Знаєте, враження гнітюче, абсолютно. Тобто, як будто якийсь монстр пройшовся.
Вже багато нема хлопців, такі були зі мною. Втрати є, не будуть. Тому що, значить, як казали там в той час, що через 10 років ми будемо пожинати наслідки того, що сталося 26 квітня.
Ратний подвиг героїв-ліквідаторів не забутий. Уклонитися тим, хто боровся із атомним монстром, жертвуючи власним життям та здоров'ям, прийшли не лише колеги, а й посадовці.
Керівництво Хмельницької обласної державної адміністрації та Хмельницької обласної ради, усвідомлюючи всю глибину відповідальності, взято на себе ряд зобов'язань, завдяки реалізації яких на сьогоднішній день ми маємо реальні результати покращення соціального захисту. Розумію, що на сьогодні залишається багато невирішених питань. А разом з тим запевняю вас, що в пріоритетах влади на поточний рік залишається неухильна робота в даному напрямку. Переконаний, що лише в тісній співпраці влада та активу Чорнобильського руху ми зможемо вирішити ті проблемні питання, які ставлять перед нами сьогодення.
Сьогодні ми виголошуємо щирі слова подяки пожежникам Хмельницької області, які в числі перших взяли участь у ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи.
Від усіх подолян найщирішу вдячність висловлюємо всім ліквідаторам наслідків Чорнобильської трагедії.
Саме ціною життя цих людей було багато зроблено. І багато сьогодні людей таких проживає в місті Хмельницькому, тому від міської влади хочу сказати, що ми будемо робити все можливе, що в наших силах для цих людей.
Незважаючи на всі труднощі і проблеми, самі ліквідатори щиро радіють життю й палко бажають, аби лихо пережите ними ніколи не повторилося.